До Дня добровольця у молодіжному центрі «Квадрат» презентували виставку під назвою «Доброволець. Поклик серця». Першого дня її відвідали півсотні людей, розповіла співорганізаторка виставки, керівниця прес-служби Української добровольчої армії Христина Багрій. В експозиції представлені 52 світлини. Презентували їх у переддень свята, аби якомога більше людей змогли відвідати виставку, каже Багрій.
Ми відкриваємо напередодні, щоб можна було більше глядачів охопити. Українська добровольча армія є частиною Сил оборони України з 2014 року, 2014 року, але світлини тут представлені вже зроблені під час повномасштабного вторгнення. Є частина фотографій, які робили самі хлопці, є частина фотографій з полігону з навчання, частина фотографій з навчального центру, бачу, є у нас навіть фотографія з артилерійського центру УДА. Є нагородження, наприклад, бачу медичного батальйону «Госпітальєри».
На світлинах військові з різних областей та з різних підрозділів Української добровольчої армії, каже Христина Багрій.
Представлені всі підрозділи Української добровольчої армії, оскільки в нас є багато підрозділів, є як інтегровані в Сили оборони України, тобто Збройні сили України, нас ГУР. Є також виключно добровольчі батальйони, такі як Дніпровський загін спеціального призначення Української добровольчої армії, Дніпровські штурмгавери, також 3-й окремий батальйон «Волинь», загін «Південь» у нас входить до складу 28-ї бригади, батальйон «Арей». Дівчата – це літуни, наші оператори дронів окрема служба безпілотної авіації УДА. У нас вони більше штурмовики, піхота, артилеристи і літуни. Літуни, я маю на увазі оператори дронів.
Військовий на псевдокозачок каже, впізнав себе на одній зі світлин. На виставку до Вінниці разом із побратимами приїхали із Дніпра.
Село Різдвянська Запорізької області на війні. Минулого року було початок весни. Це ми дивимося на планшет позиції кацапів. Це командир аеророзвідки наш, друг Мавродій. Це боєць наш, друг Макар Колос. Ну, це я.
На захист країни, розповідає, став добровольцем у 17 років. Служить у складі підрозділу «Дніпровські штурмгевери» Української добровольчої армії.
Це дуже довга історія, в одне інтерв'ю вона не влізе. В 17 років не дуже багато було варіантів, куди потрапити. Потрапив до добровольчого формування і так з ними і залишився. То за 10 років я майже зі своїм підрозділом всюди були. Ну, в самих гарячіших точках.
Ініціювала фотовиставку мати добровольця на псевдо Ханс Анжеліка Стахова. Суспільному показує світлину сина. Її Денис зараз на бойовому завданні, тож приїхати не зміг.
З 22-го року я мати добровольця. Я підтримала цей крок свого сина. Я пишаюся його вчинком. Ця світлина з нагородження його відзнакою від провідника головнокомандувача Української добровольчої армії Дмитра Яроша. Він з побратимами отримав відзнаки і фотографувалися. Це такий гарний і світлий момент.
Серед відвідувачів Тетяна Федяєва каже, дізнавшись із соцмереж про фотовиставку, вирішила прийти, аби особисто подякувати захисникам.
Дякую добровольцям, що стримали це все, що дали змогу відбити ворога. Дякую нашим хлопцям, які захищають до сьогоднішньої години, до цього часу.
Виставка «Доброволець. Поклик серця» в молодіжному центрі «Квадрат» триватиме місяць. Свято ж на честь українських добровольців відзначатимемо 14 березня. Нагадаємо, цього дня 2014 року перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Новій Петрівці для формування першого добровольчого батальйону, з якого згодом був сформований перший батальйон оперативного призначення Національної гвардії України імені Кульчицького. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.